Я хочу зігрітись думками про тебе. З тобою я поруч завжди, так і знай. Ти краще за всіх, ти вище, ніж небо, світліше, ніж сонце, тепліше, ніж рай. Ти посланий Богом мені в чужім краї і вирваний з серця війною і людьми. Щодня і щоночі я Бога благаю, щоб ти повернувся скоріше з війни. Ти нас захищав, щоб спокійно ми спали. Без страху в очах ні кроку назад. Все тіло вогнем від болю палало, коли поруч впав, розірвавшись снаряд. Працює арта, і бомби скидали. О, ангеле Божий, його збережи, стискає у грудях, а десь з-під завалів його побратими рятують, щоб жив. Молю тебе, Боже, будь поруч повсюди, і річкою сльози, неначе кришталь. В лікарні рятують, мов ангели, люди, а потім дорога веде в Азовсталь. Спочинку немає, лише канонади від вибухів мін, снарядів, ракет і залпи від смерчів, торнадо і градів. Щодня, щогодини один лиш сюжет. Знов залпи вогню, у спину стріляли. Художник картину війни малював. Снарядом тварини машину розп'яли, коли ти у ній людей рятував. Дай, Господи, сили, прошу я, благаю, від сліз задихаюсь, у грудях болить, на відстані біль я твою відчуваю, а серце щодня і щоночі кричить. Кохаю тебе, усім серцем кохаю. Чекаю, неначе природа весни. Молитвами й серцем благословляю. Ти лиш повертайся скоріше з війни.